Доброго вечора. Незалежна та ідентична делегація Смарагдового уряду на чолі з прем'єром Свириденка та секретарем С Н Б О Умеровим вилітають до Вашингтону. На повістці дня енергетичне питання накануні зими, система захисту П В О, а також санкції проти Рашки чи Бурашки. Ну, як нам казав один Вова з Кривого Рогу десять років по тому, в Україні новий
Уровень экономики. Мы дошли до этого уровня. Этот уровень называется попрошайничество.
А знаєте, жебратство — це не гріх, це новий економічний поворот від Вовчика Дефолта. Що вони туди літають, там намазано чи що? Дональд Трапрінович ясною англійською мовою сказав: спочатку гроші, потім томагавки. Звертайтесь через Копенгаген до Урсули фон дер Ляєн. Вона заплатить, після чого отримаєте зброю, костюмчик Бетмена для Зелемба. Нічого не розуміють. А може, вони поїхали побазарити в оральному кабінеті за поставку калія від потужного, може, титану? Ну, подивимось. Головне триматися нашого, він все розрулює, я вам кажу. Давайте до переможки, Вовчик понад усе, підписуйтесь на канал.